Не існує ідеального фасаду, який підійде всім однаково. Комусь важлива тільки зносостійкість. Наприклад, коли це сім'я кулінарів, які дуже багато часу проводять на кухні. Хтось вибере для себе дуже естетичний фасад, проте не захоче витрачати на нього багато коштів. Тож сьогодні я розповім, які відмінності існують між фасадами та що краще вибирати саме вам. Отже, фасади – це лицева частина ваших меблів. Основа фасадів може бути з ДСП, МДФ, комбінована, з масиву дерева або рамкова. За зовнішнім покриттям вони бувають плівкові, фарбовані, акрилові, з HPL пластиком або шпоновані. Також вони можуть бути глянцеві, матові, з фрезеруванням, з ручкою профілем та радіусними. Добре, давайте за порядком. Почнемо з МДФ фасадів. МДФ плити – один з найпоширеніших матеріалів для виготовлення меблів та облицювання інтер'єрів. Це деревоволокнисті плити середньої щільності, в основі яких стружка з натуральних порід дерева, спресована під впливом високої температури. На відміну від ДСП, матеріал більш щільний, вологостійкий та екологічний, оскільки при виробництві не використовується клей на основі фенолу або епоксидних смол. МДФ можна фрезерувати, створюючи різні цікаві малюнки на лицевій стороні. Також різновид МДФ ХДФ можна вигинати, створюючи різні радіусні фасади. Відшліфовані плити МДФ покриваються фарбою, шпоном, акрилом, плівкою, HPL-пластиком тощо. Найпопулярніші – це плівкові та фарбовані фасади на основі МДФ. З фарбованого або плівкового МДФ можна зробити кухню абсолютно в будь-якому стилі – від сучасного до класичного. Плівкові фасади виготовляються з МДФ та покриваються ПВХ плівкою. Інколи можна почути відгуки, що з часом плівка на таких фасадах відклеюється від основи під дією високих температур або пари. Наприклад, коли це на кухні пара від чайника. На довговічність такого фасаду впливає декілька факторів: якість матеріалу, технологія виробництва і нанесення клею та дотримання рекомендацій по експлуатації. Тому обов'язково потрібно замовляти фасади у перевірених виробників. Завдяки поєднанню високотехнологічного виробництва та ручній роботі кваліфікованих спеціалістів ми змогли отримати найкращий результат на ринку України. Тому наші плівкові фасади стійкі до перепадів температур, мають стійкість до подряпин та прості у догляді. А також у нас є гарантія на фасади 5 років. Щодо плівок, вони можуть бути однотонними, матовими, глянцевими, з імітаціями дерева, металу та багатьох інших матеріалів. Ми пропонуємо 150 різних декорів плівки, а також понад 1000 декорів плівки ми можемо провести під замовлення. Також плівкові фасади можуть бути з фрезеруванням.
Це вирізблення різних малюнків на лицевій стороні фасаду. Наприклад, ми пропонуємо понад 40 видів різних фрезерувань та індивідуальне фрезерування за вашим ескізом. У нас в шоурумі є багато цікавих прикладів індивідуального фрезерування. Також це можуть бути ось такі цікаві варіанти для дитячих. Хочу зауважити, що не варто робити фрезерування на глянцевих фасадах. До того ж, матовість фрезерованим фасадам справді дуже личить. Також до плівкових фасадів можна замовляти декоративні елементи – карнизи та пілястри. Такі рішення підійде для кухонь у класичному стилі, у стилі прованс або кантрі. Плівка у колір фасаду наноситься також і на декоративні елементи. Декоративні елементи можливо додавати лише до плівкових та фарбованих фасадів. Також на плівкових фасадах можна додавати фрезеровані ручки. Фрезерована ручка – це ручка, що вирізана в самому фасаді. Виглядає таке рішення дійсно дуже стильно. Наприклад, на цьому фасаді виконана фрезерована ручка від Ferro Fiori у кольорі золото. Якщо ви хочете додати вашим фасадам більш вишуканого вигляду, до обраних фасадів ви можете додати патину. Це спосіб оздоблення меблів, що надає меблевим фасадам ефекту вінтажності або зістарювання. Вона наноситься поверх плівки та покривається лаком, який, до речі, додатково захищає фасади від механічних пошкоджень та ультрафіолетових променів. У нас в асортименті є 7 кольорів патини. До речі, ось цей фасад покритий патиною в кольорі золото. Патина може як і підкреслювати фрезерування і бути акцентом на опуклих елементах вашого фасаду, так і наноситись на весь фасад, ніби підкреслюючи рельєф, наприклад, деревних декорів. Щодо використання плівкових МДФ фасадів у вологих місцях. Плівка має водовідштовхувальні властивості. Проте при постійному потраплянні води на ці фасади краплинки будуть скочуватись у місця стику плівки з плитою та потрапляти на МДФ, а він своєю чергою часом почне здуватись. Звісно, це не буде відбуватись дуже швидко, проте через років 5 ви точно це помітите. У ванні все ж таки краще віддати перевагу фарбованому МДФ. У випадку з фарбованими фасадами фарба герметично запечатує весь фасад, та краплинки води не потрапляють на МДФ. Також до мінусів можна віднести те, що плівковий фасад не підлягає реставрації. Ще один фактор, який може повпливати на плівку, це сонце. Якщо плівка неякісна, фасад, що розташований ближче до прямих сонячних променів, з часом буде змінювати свій колір. Основа фарбованих фасадів – це МДФ. Фарбовані фасади також дуже популярні, як і плівкові. В першу чергу через те, що перед вами відкривається найбільший асортимент кольорів та відтінків у порівнянні з іншими типами фасадів. Також їх можна використовувати в будь-якому приміщенні в вашій квартирі, в ванних кімнатах саме при двосторонньому фарбуванні. А також величезним плюсом є те, що фарбовані фасади підлягають реставрації.
Щодо колірного різноманіття, ми працюємо з трьома каталогами кольорів RAL, WCP та NCS, що в сумі дає можливість вибрати близько 2500 різних кольорів та їх відтінків у палітрі. Тож, якщо ви знайшли на Pinterest відтінок кухні своєї мрії, сміливо приходьте до нас зі скріншотом, і у нашому каталозі такий відтінок обов'язково знайдеться. Також у вас є можливість обирати з 7 типів покриттів: це матове, суперматове, глибоке матове, глянцеве, white gloss, soft touch, спецефект та металік. Фасад, який ви бачите в мене на столі, з суперматовим типом покриття. У нашому виробництві ми використовуємо акрилові лаки, які взагалі не вигорають з часом. Фарба Сейрлак має міжнародний сертифікат «Безпечність іграшок», який підтверджує, що поверхня, пофарбована цим лаком, після повного висихання не містить тяжких металів і може використовуватись навіть для дитячих іграшок. Також у нас є послуга вифарбовування кольору, щоб вам було легше вибрати колір серед такого великого різноманіття. Також можна замовити однаковий колір з різними покриттями. Ви за дуже короткий термін отримаєте зразок фасаду та зможете його приміряти до свого інтер'єру. Адже колір дійсно може заграти абсолютно по-іншому, залежно від приміщення, освітленості та загалом інтер'єру вашої квартири. Окремо хотілося би сказати про покриття Soft Touch. Це спеціальне еластичне гумоподібне матове лакофарбове покриття. Soft Touch надає фасадам оксамитості, та воно дійсно дуже приємне на дотик. Можу порівняти це покриття з ось цими прогумованими приємними кейсами на iPhone. Це дуже надійне покриття, якому взагалі не страшні механічні пошкодження, волога та високі температури. Проте за такими фасадами на кухні потрібний старанний догляд. На нього може налипати пил та інколи помітні відбитки пальців. Проте волога меламінова губка за лічені секунди справиться з усіма забрудненнями. Фарба ніжніша, ніж плівка, тому для догляду за фарбованими фасадами ми радимо використовувати неабразивні засоби для чищення. Також при частому протиранні певного місця на фасаді можливо стерти шар захисного лаку. До речі, у нас на каналі є відео, де моя колега розповідає, як правильно доглядати за різними фасадами. Якщо ви ще його не бачили, клікайте сюди. Для фарбованих фасадів також можлива послуга фрезерування, як стандартне, так і індивідуальне. Декоративні елементи, патина, а також фрезеровані ручки. Наприклад, ось цей фарбований фасад оснащений ручкою із вбудованим склом у чорному кольорі.
Якщо ви хочете своїм меблям надати вигляду натуральної деревини, але бюджет у вас лімітований, хорошим варіантом буде шпонований МДФ. Шпоновані плити використовуються для виготовлення меблів, міжкімнатних дверей, панелей, перегородок та для інших декоративних елементів. Шпон – це тонкий шар натуральної деревини. Він може бути з різних сортів дерева. Саме сорт дерева визначає декор вашого фасаду. Наприклад, на цьому зразку нанесений шпон з білого ясеню. Такий виріб майже повністю імітує цільний масив деревини. Існує натуральний шпон та модифікований. Модифікований шпон виготовляється зі спеціально вирощених дерев для таких цілей. Отже, лист шпону наклеюється на основу. Основою може бути МДФ, ДСП та фанера. Основа з МДФ вважається найкращою, оскільки термін експлуатації цих панелей вище, ніж у інших варіантів, внаслідок їх високої щільності. Готові деталі зі шпону ми покриваємо лаком Сейрлак, матовим або напівматовим, також масловіском, бейцем та фарбою. У нас в шоурумах ви можете побачити наочно, як виглядають різні види цих покриттів. Зразок, який ви бачите тут у мене, покритий матовим лаком. Щодо розміщення шпонованих фасадів у дитячих кімнатах. Як я вже казала раніше, Сейрлак має міжнародний сертифікат «Безпечність іграшок», тому немає сумнівів, що шпон може використовуватись у дитячих кімнатах. Проте я маю наголосити, що вони не дуже стійкі до механічних пошкоджень. Про надійні фасади саме для дитячих кімнат буде трішки згодом. А поки у вас є час поставити нам лайк. Також вони не бояться сонячних променів та великою перевагою є їх здатність до реставрації. Подряпини можна зашліфувати, а сколи можна заклеювати спеціальними шпонованими закладками. Шпон можна використовувати і у ванних кімнатах, проте з попереднім покриттям аквалаком. До переваг шпону також можна віднести і унікальний зовнішній вигляд. Це зріз натурального дерева, і тут точно не буде двох ідеально однакових фасадів, як у випадку, наприклад, з плівкою, де малюнок просто надрукований і він взагалі не змінюється від партії до партії. Ви зможете кожного дня насолоджуватись своїми меблями, розглядаючи текстуру дерева. Залежно від типу зрізу може бути радіальний шпон, тангентальний, а також рустик. Шпоновані фасади прості у догляді. Щоб видалити забруднення, достатньо просто протерти поверхню ганчіркою, змоченою у звичайний мильний розчин або мийний засіб. Взагалі усі матеріали, що імітують натуральне дерево, еко. Тому що з одного зрізу деревини можна отримати 1000 листів шпону, чого не скажеш про фасади із натурального масиву дерева, на виготовлення яких потрібно дуже багато деревини. У нас за вікном зараз лунає сирена, проте ми знаходимось у надійному місці, тому ми продовжуємо.
HPL-фасади – це фасади на основі МДФ-плити, покриті ламінатом високого тиску. Цей варіант, звісно, дорожчий, ніж попередній, але далі ви зрозумієте чому. Він має дуже велику щільність. Матеріал дрібнопористий. А це означає, що на поверхні таких фасадів взагалі не розмножуються бактерії, що робить його прекрасним матеріалом для дитячих садочків або дитячих кімнат. Також він стійкий до подряпин, найстійкіший з усіх перерахованих мною раніше, стійкий до високих температур та зносостійкий. А також йому ніяк не нашкодять прямі сонячні промені. HPL-плити взагалі не вигорають. Ми у ВІЯР при виробництві використовуємо матеріали Phoenix та Arpa. Phoenix – це нанотехнологічний anti-fingerprint матеріал з глибокоматовою поверхнею, а також здатністю до регенерації. Властивості цього матеріалу настільки ексклюзивні, що вже дуже багато компаній намагались їх повторити, але в них нічого не вийшло. Це найматовіші фасади з усіх наявних варіантів. Вони взагалі не відбивають сонячне світло. Виглядають вони дійсно дуже вишукано. На цих фасадах взагалі не залишаються відбитки пальців, що дійсно стає у пригоді на кухнях. А також за наявністю подряпин покриття можна відновити за допомогою температурного впливу звичайною праскою. Тепер ви розумієте, чому цей матеріал називається саме Фенікс. Фасади з можливістю регенерації ідеально підійдуть для дитячих кімнат, де дітки, граючись, можуть трішки пошкодити меблі. А також стануть найкращим варіантом у квартирі, де є домашні тваринки. Проте давайте так, можливість відновлювати покриття не означає, що праскою можна буде виправити діру у цьому фасаді. Це діє лише на маленькі подряпини. Фасади з HPL-плитами можна покривати декоративним матеріалом з обох сторін. А також можна тильну сторону покривати балансувальним пластиком в колір, що сильно знизить їх вартість. Арпа – це декоративний багатошаровий HPL-ламінат із винятковою міцністю. HPL-фасади практичні в експлуатації. Вони мають підвищену стійкість до ультрафіолетового випромінювання, різноманітних механічних пошкоджень, вологи та барвників. Такі фасади можна встановлювати в будь-якій кімнаті. Зараз у нас є понад 80 декорів покриттів HPL-фасадів. Також до замовлення доступна наша інноваційна розробка збірні фасади Fusion із дубовою ручкою. Основа цього фасаду – це МДФ з обрамленням дерев'яним брусом по периметру. Лицьова і тильна сторона фасаду покривається наноматеріалом Phoenix та HPL Arpa. Друзі, сьогоднішнє відео я розділила на дві частини. У наступному ми поговоримо про дзеркальні фасади, про фасади, які настільки безпечні, що їх можна використовувати навіть в операційних, та багато іншого. А якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. Коли під цим відео набереться понад 150 лайків, ми опублікуємо другу частину.